Христос Воскрес, друзі! Смачної всім Пасхи! Надіюся, що всіх Пасха була хороша, смачна. І я вам хочу дещо сказати. От послухайте на секунду. Але тут тишина. Ви тепер, напевно, розумієте, чому я завжди приходжу в ліс і чому іменно в лісі мені подобається знімати відеоролики. Тому що в лісі натхнення моє збільшується в 500 разів. І тут є ведмеді, тут є койоти, тут є олені, тут справді цікаво, приємно і дійсно почувається якесь таке відчуття такого спокою, якого деколи потрібно любій людині, деколи потрібно просто побути сам собою, сам своїм ментальним станом і зрозуміти справді, як ви себе дійсно сьогодні почуваєте, як ваш день пройшов. Але ми тут сьогодні зібралися, тому що справді зараз тривожна ситуація для українських чоловіків в Німеччині. І німецький уряд заявив дуже таку критичну ситуацію, яка може бути критичною, тому дивіться це відео до кінця, поширте це відео, щоб побільше українців могло на нього натрапити. Тому що справді ця ситуація і ця новина не є дуже солодка зараз іменно для українців в Німеччині. Це цікаво навіть послухати українцям, які зараз є в Україні. Буквально минулих 2 тижні щось почало відбуватися з моїм телефоном. Можливо, хтось замітив, можливо, ні, але деякі мої відео мали такі, знаєте, якесь блимало щось, зображення блимало, не було чіткості ніякої, і справді мене це дуже сильно вже дратувало, бо не розумів, в чому проблема. Все вже попробував, все вже перекачав, скачав, перевантажив, все зробив, як має бути. І далі то саме. Знаєте, що добре? Що мій телефон ще мав гарантію в загальному від Apple один рік, має гарантію ще до сих пір. Ну, я пішов в магазин Apple, прийшов до них, пояснив їм ситуацію, вони подивилися, дійсно кажуть, так, то щось ненормальне, можливо, треба його перезапустити, давайте попробуємо, перезапустили, знову те саме. Потім вони погодилися поміняти камеру. Поміняли мені абсолютно нову камеру. Далі то саме відбувається. Я вже, знаєте, був незадоволений, думаю, не знаю, що далі робити. Потім взяли, поміняли мені всю оперативну, як то кажуть, серце, оперативне телефона. За свій рахунок я нічого взагалі не платив. І виглядає поки що, що телефон справлений. Побачимо, чи буде він справний, чи ні. Якщо він не буде справний, то вони повинні мені абсолютно новий телефон замінити цей телефон абсолютно новий, тому що це може бути якась дійсно проблема в загальному з телефоном. Але фактично вони замінили, можна сказати, 80% головного такого, що створює телефон, і я задоволений, принаймні, що можу продовжити знімати Відеоролики для вас, тому що останнім часом було дуже складно мені, і, можливо, ви замітили, що навіть деякі багато відеороликів були з дому, тому що я мусив через передню камеру все знімати. Я дуже часто зараз читаю і бачу всюди в інтернеті, і хочу сказати, що я не є якийсь експерт чи якийсь всезнайка, що все знає, але багато людей пишуть і говорять, що Європа не буде посилати українських чоловіків назад в Україну, Європа не буде це робити, Європа не буде це робити, або Європа буде це робити. І завжди є, знаєте, діляться люди завжди в будь-якій ситуації на два боки. Але потрібно розуміти одне, і я вам просто хочу сказати, не потрібно вірити нікому. Це саме перше, тому що багато людей заспокоюються, вірять, але потрібно в першу чергу завжди знати гостру і важливу інформацію з самого початку. І коли ви будете знати цю гостру і важливу інформацію з самого початку, то ви принаймні можете бути готовими або зробити щось, що вам потрібно іменно для себе. Дорогі друзі, я залишу цю новину в описі під відео, щоб ви могли перечитати, почитати і для себе переконатися, що зараз відбувається. Але у німецькому Гессені підтримують допомогу з поверненням чоловіків з України додому. Міністр внутрішніх справ федеральної німецької землі Гессен Роман Посек вважає, що земельні уряди повинні допомогти Україні з поверненням чоловіків мобілізаційного віку, які виїхали з України після повномасштабного вторгнення Росії. На думку голови МВС Гессену, Німеччина повинна допомогти Україні з набором до війська, і така допомога також може передбачати нашу допомогу в тому, щоб Україна могла використовувати чоловіків, які втекли за кордон, але можуть бути задіяні у війні. Посек додав, що важливо підтримати обороноздатність України, але водночас треба зберегти за Німеччиною статус безпечного прихистку для біженців. Говорячи про шляхи, як Берлін може сприяти поверненню українців, голова МВС Гессену відкинув можливість видання німецьких документів як заміну українським. Я налаштований скептично, бо не бачу, що для цього є відповідні умови. Україна не є нелегітимною державою. І за інформацією АРД, федеральні землі та Федеральне міністерство внутрішніх справ Німеччини 7 травня почнуть обговорювати того, що робити з українськими чоловіками мобілізаційного віку, аби досягти загальнонаціонального рішення. Ви просто собі уявіть, що зараз відбувається в Європі. Дуже справді це неприємно, і ця ситуація, що будуть навіть обговорювати, і те, що недавно український уряд подав запит в ЄС, що зараз хочуть та обговорюють, як будуть сприяти тому, що побільше, побільше чоловіків повертали назад в Україну. Навіть зараз наших перевізників на кордоні перевіряють, деяких забирають. Тобто ситуація справді не є дуже така приємна, і багатьом людям навіть буде важко отримати дійсно якісь папери, якщо в них не буде закордонного паспорту України, або якщо їхній закордонний паспорт вже вийшов з дії. Ця ситуація не є дуже приємна.
І я не знаю, що буде далі, і ніхто не знає, але те, що про таке навіть йдеться в розмовах постійно, постійно, то до чогось воно може дойти. І зараз в Європі, в Канаді багато чоловіків не, як то сказати, неспокійні, тому що справді невідомо взагалі, як все повернеться на другий день. В підсумку я хочу сказати одне. Не варто панікувати, треба почекати, що буде. 7 травня буде проводитись зустріч, будемо знати якусь нову інформацію. І як все буде розгортатися, це взагалі дуже цікаво, тому що це дуже складно буде повернути дійсно людей, особливо в великій кількості всіх назад в Україну. Але, як я вже сказав на початку відео, не варто нікому зараз вірити, і тому всяке може бути. Тому будемо слідкувати за цими всіма подіями і потім проводити наш власний аналіз як одна суцільна група. А я вам бажаю здоров'я та міцного здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.